Ми дійсно маємо брати уроки з історії християнської церкви. Саме тому дуже часто в наших відеозверненнях ми підкреслюємо те, що ми маємо дотримуватися історичного християнства. Халкідонський собор дійсно подарував християнській церкві в цілому декілька важливих рядочків. Дозвольте процитувати не повністю весь Халкідонський собор, його рішення, але декілька важливих рядочків, які допомогли нам чітко сформулювати, в що ми віримо стосовно дві, двох природ Христа. Приблизно це звучить так. Всі ми вчимо одноголосно. Господь наш Ісус Христос є один і той самий Син, один і той самий досконалий за божеством і досконалий у людськості, істинний Бог і справжня людина. Один і той же, що складається із словесної, розумної душі і тіла, єдиносущий Отцю за божеством, і той же єдиносущний нам, людям, по людству, подібний нам усьому, крім гріха. Що це був за собор? Це був так званий Четвертий Всесвітній або Вселенський собор. Він був скликаний за проханням римського імператора Маркіана. На той момент папою римським був Лев Перший, він дав свою згоду. Місто Халкідон знаходиться недалеко від Стамбулу, або навіть радше це вже район сучасного Стамбулу, Кадикой, що було в чотириста п'ятдесят першому році. В чому була причина? Причина була у появі єресі, яка, на превеликий жаль, може існувати, да й не може існувати, а існує і сьогодні. Це так зване монофізитство, коли мова йдеться про те, що у Христа одна природа. Але знову і знову для нашого спасіння вкрай важливо, щоб Христос був повністю людина і повністю Бог. Лише як людина Він міг померти за нас не символічно. І лише як Бог це могло бути зроблено для всіх. Саме тому оці важливі слова, один і той самий, що складається із словесної, розумної душі і тіла, єдиносущний Отцю за божеством, і той же єдиносущний нам по людству, це є дуже важливі слова. Саме тому Халкідонський собор дійсно подарував нам важливі уроки, якими не можна нехтувати.